Всім привіт на моєму каналі. Розповім невеличкий такий огляд про пінпоінтер GP-Pointer китайського виробництва. Це такий зразок, схожий на гаретовський пінпоінтер. І колір взятий з того ж пінпоінтера. Ну, такі є вони і чорні. Замовляв я на AliExpress, в районі 13 доларів він коштує. Звичайних магазинів буде, звісно, дорогше. Ну, переплачувати за якісь брендові я не маю сенсу, так сказати, щоб брати якісь набагато суттєво дорогше, до 13 доларів і, скажімо, там 60, 100. Ну, тобто, якщо цей цілком добре справляється, то і добре. Які я провів йому такі вдосконалення, на які, на мій погляд, більш практично. Тут використовується батарея типу Крона. Я викинув тут ліхтарик, який тут стояв. Всередині вібродвигун, я від'єднав від нього контакт, щоб він теж не працював. Саме більше, що жре батарею, це вібродвигун. Ліхтарик практично він не використовує електроенергії, зовсім мало бере. І звуковий сигнал, звісно, залишив, оскільки два індикатора із трьох я вже від'єднав. Вібратор саме більше є батареї, понятне діло. Звуку тут дуже гучний він, якщо звично нічого йому не робить. І, так сказати, за 100-200 метрів вас там і всі птиці слухають, і всі люди, і всі будуть звертати увагу від такого високочастотного звуку. Тож я викинув цей світлодіод. Тут така схема простенька, зараз розповім. Ось крона. Там збоку, ось тут є болтик, який викручуємо. Погано видно. Ну, є он там болтик, о, еле видно, ну видно. Викручується болтик, винімаються всі внутрішні. Це такий корпус.
І від вібратора контакт від'єднуємо. Це можна світлодіод кусачками, хлоп теж він не потрібний, оскільки він навіть не при вмиканні не постійно світив, а ритмічно під визначення цілі. <clears throat> Десь там ночі, наприклад, вечірком по сусідньому городу пройтись. Фонарик такий, ліхтарик, це ну, дуже вас так викриває, да? Тепер зараз все на місце поставлю. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Це обов'язковий такий. Тепер, коли ви все те викинули ліхтарика, можна залишити, але по колу цього світлодіода беремо епоксидну смолу і заливаємо. Ну, я оскільки викинув повністю цей ліхтарик, так сказати, світлодіод, то я знизу кусочком ізоленти, ну, можна скотчем, приклеюється, щоб туди не протікало. І на зубочистку епоксидочкою, епоксидною смолою заливаємо цей отвір. Так само навпроти ось цього вирізу під звук. Тут дуже гучний звук, якщо, я ж кажу, нічого не затулять. Я зсередини заклеїв ізолентою. І ось сюди чуть-чуть залив епоксидочки. Ну, можна і по цьому контуру, так сказати, по краям залить. І можна ось тут залити. Ну, я цього не робив, оскільки я не використовую його в воді. Але якщо і тут залить, і ці всі отвори, і цей, і ось тут по колу залить епоксидочкою легенько, або клей по резині. Тут стоїть прокладка гумова. Можна також її змастити силіконовою змазкою. І у вас отримується такий підводний пінпоінтер, який з самого початку він, звісно, ніякого захисту, крім, ну, можливо, дрібного дощику, не мав. А так можна занурювати там і на пляжику, під водою, де хочеш. Ось таке удосконалення. Слідуюче, я продемонструю, звісно, і звук.
Ось. І слідуюче, як я казав, при визначенні. Ага, тут у мене вже камера. У нього послідовний звуковий сигнал, тобто на дальшій відстані він невеличкі ритми, потім посилюється і вже близько сильно посилюється. Порада по використанню при пошуку. Як я багато бачив, деякі використовують ямка і шурфлять в усі сторони, по всіх сторонах. Що це виходить? Він же бере і ось, і тут, як бачимо, ось, і тут ритмічно, і тут ритмічно. Коли вже запікало, от, наприклад, вже там пошурхали, десь запікало, потім перпендикулярно і так знаходимо чітко. Конкретний комочок беремо рукою і відкладаємо. Відсипаємо, і там буде все, що нам знахідку, яку ми знайшли. По-іншому, плюс-мінус по довжині воно тоді приходиться, є деякі викидають, викидають пучками, так прямо висипають, а знайти не може. От, і зразу знаходиться. Ось такий короткий огляд. Тож, якщо кому цікаво, в інтернеті з GP-Pointer забиваємо і можна і так, і через AliExpress купувати. Ну, вроді би все сказав. Кому вже який подобається, чорний чи помаранчевий. Я такий взяв. Є такий шнурочок, хороший карабінчик. На рюкзаку у мене до металошукача є там і металеве кільце, і куди кобуру, так сказати, прилаштувати. І використовуємо. Все, всім всього найкращого. До нових відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайки. Підписуємось на канал, якщо ви ще не підписані. Всім всього найкращого, до нових відео.